Монтаж звукоізоляційних панелей може здійснюватися на металевий каркас або на підготовлену рівну поверхню. Зараз ви побачите, як це виконує досвідчений робітник. Фіксуємо панелі на металевий каркас. Герметизуємо шви, особливо по периметру. Майстер закріплює панелі на каркас за допомогою саморізів. Ось першу панель закріплено. Стики панелей обробляємо віброакустичним герметиком. Для більшого ефекту простір між профілями каркасу можна заповнити звукоізоляційним матеріалом. Щоб закінчити стіну, майстер розмічає та легко відрізає панель ASSBOARD і закріплює останній фрагмент потрібного розміру на каркас. Монтаж на каркас завершено. Стіну можна готувати під фінішне оздоблення. При цьому треба пам'ятати, що панель ASSBOARD не фінішний матеріал. Для будь-яких декоративних покриттів потрібна додаткова основа. А тим часом майстер перейшов до безкаркасного кріплення панелей на стіну. Для кріплення використовується клей та дюбелі. При оздобленні за всіма правилами будівельники, як виконавці, зобов'язані гарантувати технічну надійність. Не рекомендовано наносити на панелі фінішні покриття, штукатурку, фарбу, керамічну плитку без додаткової основи, особливо у вологих приміщеннях. Зверніть увагу, що коли майстер відрізає фрагменти панелей, місця зрізу він герметизує фірмовим скотчем від ASSBOARD. На стіни, стелі поверх панелей бажано встановити гіпсокартон. Це створить стабільну та надійну поверхню для оздоблення. А наш майстер тим часом демонструє, як слід шпаклювати проміжки між панелями та готує їх до фінішної обробки. До стелі майстер кріпить панелі ASSBOARD також за допомогою металевого каркасу. Якщо приміщення не зазнає температурних коливань та впливу надмірної вологи, на стіну з панелей добре ляже фарба, шпаклівка та шпалери. Стосовно оздоблення поверхень, ви як клієнт приймаєте остаточне рішення, як будівельники та постачальники матеріалів мають попередити вас про особливості монтажу та діяти за регламентом. Зараз ви бачите, як майстер кріпить на панелі ASSBOARD легку плитку для стелі.
Перед тим, як покласти панелі АССBOARD на підлогу, необхідно використовувати відповідні ізоляційні матеріали. Стики панелей оброблюємо знайомим нам герметиком. Також використовуємо фірмовий скотч ACC BOARD. Поверх укладайте ОСБ плиту 12-15 мм і кладіть плитку.